дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Велику Суботу Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Вечірня Великої Суботи з літургією святителя Василія Великого відбулась у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви та духовенство монастиря. На малому вході блаженніший владика возвів протодиякона Тарасія Мудрака у сан архідиякона.
И препетый, и превозносимый во веки. Господа пойте и превозносите Его во веки. Господа пойте, превозносите во все веки, благословите вся дела Господня. Гос- благословите вся дела Господня, благословите ангелы Господни, благословите небеса.
Читання апостола за літургією Великої Суботи ніби завершує поховальний суботній день і починає сяяти ранішня зоря Воскресіння, а тому з цього моменту і замінюється у храмі усе, що нагадувало б скорботу попередніх днів. Після читання апостола замість звичайного «Алілуя» співаються вірші вісімдесят першого псалма з приспівом «Воскресни Боже». В цей час великопісні одежі священнослужителів, престолу, жертовника та чорна завіса замінюються на білі, на знак небесного світла і слави Воскреслого Господа, і як нагадування про світлих ангелів, які сповістили мироносицям про Воскресіння Христове. Євангельське зачало теж розповідає про Воскресіння Спасителя.
Легущие мыша, яко мертвым. Отвещав же ангел рече женам: не бойтеся вы, вем бо, яко Иисуса распятого ищете, десте восста бо, яко речем, придите, видите место.
Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Тоді вона сама стає проповідником. Нехай Господь допомагає нам всім жити Жити в божественному законі, жити в законі любві і дочекатися великого світлого праздника Воскресіння Христового, в якому Господь своєю смертю нашу смерть переміг і тим, що в гробах життя подарував. Амінь.
За літургією піднесли прохання про мир на українській землі. Наприкінці богослужіння предстоятель за церковною традицією звершив молитву на благословення хлібів та вина. Насамкінець блаженніший владика вклонився плащаниці Спасителя. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.